Світло – це більше, ніж просто освітлення. Воно задає настрій, формує стиль та навіть впливає на те, як ми почуваємось у власному просторі. Перша лампа завдяки яскравим кольорам додасть характеру навіть наймінімалістичнішому інтер'єру. Вона виглядає як арт-об'єкт і при цьому дарує м'яке розсіяне світло. Ідеально пасує до спальні, вітальні або робочого столу. Друга – ретро-лампа з металевим корпусом та сенсорним управлінням. Сучасна технологія у поєднанні з естетикою сімдесятих. Гладкий корпус, теплий відтінок світла та зручне заряджання через ю ес бі. Її зручно використовувати як нічник або настільну лампу. Просто торкнись, і вона засяє. І третя – скандинавська лампа з паперовим абажуром. Вона випромінює м'яке та природне світло, що створює відчуття затишку, прямо як у японських інтер'єрах. Така лампа ідеальна для вечірнього читання.